Ви коли-небудь задумувалися, чому люди звертаються до медитації, йоги чи мантр? Чи це прагнення до внутрішнього спокою, чи це, можливо, спосіб втекти від реальних проблем? Чи духовні практики насправді допомагають нам, чи навпаки заважають вирішувати важливі питання? В цьому відео я розповім, як відрізнити справжній духовний шлях від самообману. Тож залишайтеся зі мною до кінця. Духовні практики стають дедалі популярнішими. Здається, всі навколо медитують, займаються йогою або шукають мотивації в афірмаціях. Але чи дійсно це шлях до гармонії? Чи іноді це схоже на те, як людина ховається від світу під езотеричною ковдрою? Ми маємо зрозуміти, чи допомагають ці практики рухатися вперед, чи вони перетворюються на спосіб уникати реальних викликів. Привіт! З вами Ерія і ви на каналі Езотерія. І сьогодні я допоможу вам розбиратися, як духовні практики можуть працювати на вас, а не проти вас. І в кінці відео я поділюся трьома простими, але дієвими кроками, як зробити так, щоб вони стали справжньою підтримкою, а не втечею. Коли ж починається справжній духовний розвиток? І що насправді є ключем до змін в нашому житті? Про це ви теж дізнаєтеся в кінці відео, тому дочекайтеся. Духовні практики, як і будь-який інструмент, можуть бути корисними або шкідливими, залежно від того, як їх використовувати. Вони існували тисячоліттями і завжди були способом знайти внутрішню рівновагу та відкрити глибші аспекти свідомості. Наприклад, в стародавній Індії йога була не лише фізичними вправами, а цілою філософією, яка об'єднувала тіло, розум і дух. Йоги прагнули не уникати світу, а навпаки, навчитися жити в балансі з ним. Їхня мета полягала в тому, щоб усвідомити справжню природу буття і зняти завісу ілюзії, яка ховає нас від реальності. Будда, якого часто вважають одним із головних духовних учителів, також не втікав від викликів. Його шлях до просвітлення почався з усвідомлення страждань, які існують у світі. Будда не уникав їх, а шукав спосіб подолати. Його медитація під древом Бодхі була не втечею, а спробою знайти істину і зрозуміти, як працює людський розум. В результаті він створив вчення, яке й досі допомагає мільйонам людей знайти рівновагу. У Китаї практика цигун і даоська медитація були методом досягти гармонії з природою та космосом.
Ці практики допомагали людині відчути себе частиною чогось більшого і діяти відповідно до природного порядку речей. Мудреці стародавнього Китаю зрозуміли, що внутрішній спокій – це не лише стан душі, але й основа для розумних і ефективних дій у світі. Навіть у нашій культурі, якщо поглянути на історію, духовність завжди була важливим компонентом життя. Наші пращури шукали сили у природі, у символах, в ритуалах, але водночас діяли активно, приймали складні рішення і будували міцні спільноти. До речі, а ви знали, що у нас є своя древня слов'янська гімнастика, яка ще називається практикою чарівниць, фізична та енергетична практика, що особисто мені дуже відкликається. Це все показує, що у давні часи духовні практики були інтегровані у повсякденне життя. Вони допомагали людям краще зрозуміти себе та приймати обґрунтовані рішення. Але сучасний світ часто спрощує ці практики, перетворюючи їх просто на модний тренд. Які ж є ризики і можливості цих практик? Чи є вони втечею від реальних проблем? Я розкажу згодом. А зараз ви можете побачити, як йога або медитація рекламуються як спосіб швидко заспокоїтись або виглядати краще на фото. Духовність стала частиною маркетингу, і це створює ілюзію, що достатньо просто купити лекцію чи книгу, щоб вирішити усі, усі свої проблеми. Але чи справді це так? Чи можемо ми знайти гармонію, якщо не готові усвідомлено працювати над собою? Так, медитація справді допомагає зменшити стрес. Вона допомагає заспокоїти розум, краще концентруватися. Але якщо людина використовує її лише для того, щоб не думати про проблеми, це стає втечею. От, приміром, людина щоранку медитує, але відкидає складні розмови з рідними чи колегами все на потім. Зовні ця людина може виглядати справді спокійною, але всередині вона буде відчувати напругу, бо проблеми залишаються невирішеними. Тому важливо зрозуміти, що духовні практики не вирішать ваших проблем, якщо ви самі не зробите перший крок. І якщо ви відчуваєте, що не можете наважитись на щиру розмову, чи, наприклад, застрягли у своєму духовному чи життєвому розвитку, я готова допомогти вам зробити цей крок. Зі мною ви можете не тільки зрозуміти, як правильно використовувати духовні практики, але ще й знайти шлях до вирішення ваших реальних життєвих питань. Мої консультації – це простір, де ви отримаєте підтримку і зрозумієте свої глибинні потреби, усвідомите корні своїх страхів і знайдете баланс між духовністю та дією. І разом ми навчимося використовувати інструменти медитації, інтуїтивного аналізу чи інших практик для реальних змін у вашому житті. Посилання на запис в описі під цим відео. Я, наприклад, пригадую одну клієнтку, якій я допомогла. Вона почала медитувати, коли переживала дуже складний період у стосунках. І ця жінка, вона думала, що медитація розв'яже її внутрішні конфлікти, а натомість вона тільки заганяла себе у глухий кут. Але після наших сесій вона зрозуміла свої потреби і те, чого вона хоче від стосунків. І це допомогло їй чесно поговорити з партнером, сказати про свої істинні бажання та спокійно вислухати його думки, чого в неї до того часу не виходило. І так вони пережили сімейну кризу. І я дуже радію, що змогла їй допомогти, бо лише поєднавши духовні практики з діями, вона зуміла відновити гармонію у своїй родині. А якщо у вас є друзі, які опинилися у схожих ситуаціях, які займаються різними практиками, але здається, що ще не вирішують своїх реальних проблем, поділіться цим відео з ними. Можливо, це допоможе їм побачити прогалини у своєму духовному розвитку і почати рухатися у правильному напрямку. До речі, напишіть у коментарях, з якими викликами чи, можливо, ілюзіями ви стикалися, використовуючи практики. Отже, як я і обіцяла, розповідаю, як зробити духовні практики справжньою підтримкою, а не втечею. І ось три дієвих кроки. Перший – використовуйте практики для розвитку ясності. Наприклад, медитація може допомогти вам заспокоїти розум, щоб потім прийняти обдумане рішення. Другий – поєднуйте духовність з дією. Якщо ви медитуєте, щоб знайти відповідь, наступний крок – діяти відповідно до отриманого усвідомлення. Третій – задавайте собі питання. Я використовую цю практику для того, щоб уникнути проблем чи для того, щоб їх вирішити? Справжній духовний розвиток починається тоді, коли ви використовуєте свої внутрішні відкриття у зовнішньому світі. Пам'ятайте, що ваша дія – це ключ до змін. І духовні практики – це інструмент, який ви можете використовувати для зміцнення себе. Важливо зрозуміти, що сам по собі інструмент не змінить життя. Ваше життя змінюють дії. Подумайте, коли ви востаннє ухвалювали рішення після медитації чи практики. Чи це допомогло вам знайти шлях уперед? Якщо ви використовуєте практики правильно, вони справді допомагають вам ставати сильнішими та впевненішими. Якщо ви хочете дізнатися більше про те, як інтегрувати духовні практики у своє життя, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Я там ділюся техніками, які допомагають знайти баланс між духовним і реальним. Посилання в описі. А тепер запитання до вас. Які ви використовуєте духовні практики? Що вони вам дають? Спокій чи, можливо, це ваш спосіб таким чином уникнути деяких проблем, які у вас є в реальності? Я знаю, що це питання дуже серйозне, Але спробуйте написати про це в коментарях. Мені дуже цікаво почути ваші історії, і з іншого боку, якщо ви про це напишете, якщо є якась проблема, то ви таким чином її можете висвітлити, і це буде вже першим кроком для того, щоб робити рухи в правильному напрямку. Тож, чи є духовні практики втечею від реальності? Відповідь проста. Це залежить від того, як ви їх використовуєте. Якщо ви застосовуєте їх для того, щоб знайти силу і діяти, вони стають вашими союзниками. А якщо вони стають лише способом уникати складних питань, то це перетворюється на справжню пастку. Ставте лайк, якщо тема була для вас цікавою, і підписуйтесь на цей канал. Давайте разом свідомо досліджувати та використовувати практики, і ви побачите, як вони допоможуть змінити ваше життя на краще. До нових зустрічей з любов'ю та світлом, Ерія.